Я думаю про самих яскравих людей, які вони, як виглядають. Це не просто ця зовнішня оболочка, яка в більшості випадків ти зараз бачиш за цією зовнішньою оболочкою є тільки пузир. Яскравими для мене давно стали люди, в яких вогонь Божої любові горів. У мене була, друзі, прабабуся Ярина. Вона була жінка з глибоким серцем. У Ярини було 5 дітей своїх і жила в непростих обставинах в селі, друзі. Якось їхала на підводі, везла своїх дітей, послухайте, воз з кіньми. Дорогою зустріла сироту. У нас в селі на той час дівчинка була. Ось дитина була без батьків, сирота залишилась. Звати її Євдошка, повне ім'я Євдокія Піліпей, прізвище. Батьки померли, і влада на той час ще, друзі, не вирішила, де буде знаходитись ця Євдокія, Євдошка, як казали на неї в селі. Бабуся моя, друзі, прабабуся, зупиняє підводу, посадила її поруч себе, привезла додому, залишила як шосту дитину в сім'ї. Сказала, де п'ятеро, там і шостій буде пару ложок. Не було зайвого хліба, але було серце повне Бога, друзі. Не з обов'язку, не зі страху, а з любові до того, хто дав йому їй цю першу любов, друзі. Минуло багато років, рідненькі. Від тієї сирітки, яку хтось інший міг би не побачити, не помітити, вийшов великий рід віруючих людей. Хтось зараз живе в Німеччині, хтось служить в церквах, хтось далі несе цю лампаду віри, друзі. І ось все, що хочу сказати, з маленької зупинки на дорозі, з відкритого серця і жертовної любові виросло велике, скажімо так, великий народ. Ми, коли жили в Чернівцях, возили гуманітарну допомогу по Україні, я пам'ятаю, що мені моя знайома подзвонила. Володя, каже, тут твої родичі кажуть, що вони є. Я кажу, які в мене родичі? Каже, Піліпей прізвище. Вони кажуть, десь по твоїй бабусі там. Віруючі, представляєте, колись бабуся просто зупинила. Ось, знаєте, так треба зупинитися. Не просто відпетляти, проїхати повз, а зупинися. От є ж люди, які потребують спасіння. Справжня слава, друзі, це не залишитись своє ім'я просто в історії, як греки казали, в історію вийти. Ні, це залишитись в Божій історії спасіння. Найяскравіші люди, ще раз кажу, це не ті, які в зовнішній футляр свій вклалися, а в кого яскрава душа. Ті, що не блимають, а горять і освітлюють шлях для інших. Оце самі яскраві люди. Іноді найбільші Божі справи починаються з найменших жестів, але зроблених серцем, наповненим Отця. Біблія каже, хто приймає одне дитя в ім'я моє, той мене приймає. Так Христос діагностував відносини з ним. Я думаю, Ярина навіть не думала, що виховує в майбутньому родину служителів віруючих людей. Вона просто зробила те, що робить серце, яке наповнене Богом, рідненьке. Отак. Це моя прабабуся.